А що ж там відбувається в житті голлівудських зірок? А там шокуючі чутки довкола скандального репера Пі Дідді, ось він, не, не вщухають і досі. Нещодавно з'явилася інформація про існування таємного, нібито підземного тунелю між його особняком та особняком, не повірите, засновника Playboy Г'ю Хефнера. Мовляв, Хефнер, який, до речі, сьогодні міг святкувати свій дев'яносто дев'ятий день народження, мав неабиякий вплив на становлення особистості Пі Дідді і доклав руку до його так званих білих вечірок. Що з цього правда і які брудні таємниці Г'ю Гефнер волів би, аби ніколи не були розкриті? Давайте подивимось разом.
Г'ю Гефнер – ім'я, яке стало синонімом сексуальної революції та прикладом того, як мрія стає реальністю. Розкішне життя, вродливі жінки, люксові бренди і гучні вечірки. Ще більше це вражає, коли знаєш початок історії. дев'ятого квітня дев'яносто дев'ять років тому Г'ю народився у пуританській суворій родині, де майже не обіймалися, а слово «любов» використовувалося лише звертаючись до Бога. А двадцять сім років по тому Гефнер випустив перший випуск «Playboy», який мав ефект атомної бомби. Він створив не просто журнал. Гефнер побудував цілу імперію, яка суттєво вплинула на світову культуру. Він вивів тему сексуальності з тіні. Втім, на сторінках його видання були не тільки відверті фото. Там були глибокі журналістські матеріали і розслідування, оповідання провідних письменників того часу, сенсаційні інтерв'ю з культовими постатями, такими як Мартін Лютер Кінг та Джон Леннон. Сам Г'ю Гефнер був ярим противником расової сегрегації і віддавав мільйони на благодійність. Такий образ ми звикли уявляти у своїй голові, почувши ім'я засновника Playboy. Однак мало хто говорить про темний бік його імперії. Шокуючі факти його злочинів і огидних вчинків тільки зараз починають спливати у ЗМІ. Тож, що приховує гламурний образ Playboy? Після смерті Гефнера у дві тисячі сімнадцятому році дівчата-кролики, так звані банні, одне за одною почали розкривати брудні подробиці свого перебування у славетному маєтку Г'ю. Зовні все виглядало як втілення американської мрії. Однак справжнє життя тут було далеке від гламурної казки. Гефнер встановлював суворі правила для своїх дівчат, контролював їхній зовнішній вигляд і навіть особисте життя. Голі Медісон, одна з його подружок, розповідала, що будь-який прояв незалежності суворо карався.
Time there, I think I was only like six months in where I kind of broke under that pressure and being made to feel like I needed to look exactly like everybody else.
Я прожила там десь шість місяців і вже відчувала себе зламаною від цієї напруги навколо і того, що ти виглядаєш абсолютно так само, як усі інші дівчата.
My hair was really long naturally.
У мене було довге волосся, але я вирішила піти і обстригти його, щоб хоч якось відрізнятися від інших.
And I was just like, I'm gonna go chop my hair off so I can at least look a little different.
Я повернулася із коротким волоссям, і він просто накинувся на мене.
I came back with short hair and he flipped out on me.
Кричав, що я виглядаю тепер як стара, огидна і дешева.
Взагалі, приниження, бодішеймінг та емоційні знущання над дівчатами були буденністю. Аби відповідати нормам Playboy, практично усі вони робили пластичні операції і ставали блондинками. Мінімальне відхилення від образу викликало у Гефнера приступи гніву.
Якось він сказав, вона виглядає як гойдалки, на яких може кататися будь-хто. Я тоді просто втратила мову. Ці слова зруйнували мене. Та чому ж я досі плачу через це?
В особняку для дівчат встановили комендантську годину. Їм не можна було приводити гостей, спілкуватися зі сторонніми чоловіками і лише зрідка дозволялося покидати будинок. Однак життя у маєтку ставало ще більш жахливим, коли на вечірках з'являлися гості. Так звані закриті прийоми швидко перетворювалися на події, що виходили далеко за межі пристойності. Дівчат змушували брати у них участь, часто під дією алкоголю та заборонених речовин.
Звісно, усі божилися, що жодних наркотиків не вживали в особняку. Але це була брехня. Це була така спокуса, і чоловіки чітко розуміли це. Якщо дати дівчині особливу пігулку, то вони отримають від неї все, що захочуть.
Нічого не нагадує? Так, ті самі горезвісні білі вечірки репера Пі Дідді. Сам продюсер неодноразово заявляв, що Гефнер для нього взірець для наслідування. Тоді ніхто й подумати не міг, що саме мав на увазі скандальний музикант. Зараз же в мережі активно поширюються чутки про існування таємного підземного тунелю між маєтками Пі Дідді та Гефнера. Однак відповідні правоохоронні органи цю інформацію спростували. Ще один елемент контролю Гефнера над своїми дівчатами – камери, які були встановлені геть усюди. Служба охорони маєтку, що складалась переважно з колишніх поліцейських, уважно слідкувала за життям резиденції. Відео використовували не лише для стеження, але й для шантажу, як дівчат, так і зіркових гостей.
Я страшенно нервувала, тому що я знала, якщо я не піду з ним у ліжко, я не отримую цей статус дівчина року. У мене було просто це глибинне знання, якщо він зробить мені пропозицію, а я відмовлюсь, то всі мої гроші й напрацювання полетять під три чорти.
Усе, що публікували медіа про Г'ю Гефнера та його імперію, було ретельно зрежисованим піарниками спектаклем. Вони контролювали кожну згадку плейбою ЗМІ, створюючи ілюзію розкішного життя без жодних темних плям. Ті, хто наважувався розповісти правду, стикалися з тиском і погрозами. Коли донька давнього друга Гефнера Дженніфер Сагінор написала книгу про своє дитинство у будинку Г'ю, він особисто подбав про те, аби всі її промо-інтерв'ю були скасовані.
Г'ю Гефнер збудував імперію, яка десятиліттями здавалася уособленням успіху, свободи та гламуру. Але за цією блискучою вітриною ховалась зовсім інша реальність. Світ, де маніпуляція, контроль і страх були головними інструментами управління. Казка про короля насолоди перетворюється на моторошний трилер. Які секрети ще будуть розкриті, покаже час.